Приїхали на наш поверх, наш номер 318. Має бути на цю сторону, тому що у нас номер на басейн. Ну, покриття таке нормальне. Так, ось наш номер. Стоп. Так, працює все. Тихо, тихо. Включаємо. <clears throat> Пахне нормально. Так, заходимо. Два роздільні ліжка. Здається, я давала примітку, щоб було великі ліжка і ось такий чудовий вигляд на море. Так. Перше, що кинулося в очі, це такі поцарапані тумбочки, але готель працює з лютого місяця, тобто і до грудня, тобто декілька місяців тільки взимку не працює, тому ясно, що тут завантаженість, нам сказали, взагалі 100% і на зараз. Ну, таке все, ага, з іншого боку. Все видно, що меблі не дуже, ага, все порожнє, але є холодильник, можна щось туди покласти. Так, є стілець, є якесь світло, є трошки пилу. Тимофій перевіряє ліжка. <laughs> Розетки тут не бачу. Ага, ні, бачу, дві розетки бачу. Що по ліжкам? Тимофій, як ліжко? Ну, нормальне, трохи роздвинене. Ну, матрас такий тверденький. Що в нас є в шафі? Велика шафа, але знову ж таки видно, що вона, ну, валізами, видно, її трохи попсували, так би мовити. Тут є якась подушка додаткова, є сейф, не знаю, чи він платний, чи безкоштовний. Ну, номер такий маленький, але для літнього відпочинку нормально. Світло є, ще розетка є одна, друга, ванна, кондиціонер, є
Ванна глибока.
вентилятор.
Ванна глибока.
Ванна! Вау!
Глибока.
Тимофій просто завжди мріє про ванни.
Диви, яка глибока вона.
О! <laughs> А нас селять постійно в номери з душем. Отже, є глибока ванна, але вона якась...
Ой, пишуть.
Пауза. Продовжимо. Отже, ванна кімната така теж тіснувата трошки. Я бачу, там є якийсь шампунь і гель для душа.
Перевірити зараз, на жаль, як там працює вода, не можу, але видно, що ванна трохи побита. Стан цієї плиточки, ну, такий, в принципі. Ось, бачите, тут побита, тут якась волосинка. Ну, готель 4 зірки. Якщо вони завантаженість 100%, то не встигають, можливо, якісь моменти. Так, що тут є? Тільки є мило, дзеркало, 2 стакана, водичка є, рушники тільки, ага, 3 тут і є тут рушники великі.
Мама, я хочу перевірити балкон.
Є фен, працює, все добре. Так, помітно, перевіриш.
Я хочу перевірити балкон.
Зараз перевіриш. Так, ну тут все-таки теж воно біле, але воно все почовгане. Ось ножка якось так, вона дивно стоїть, чи її хтось порушив. Тимофій дуже хоче перевірити балкон. Є один стільчик, а ні, є два стільчики, вибачте, є два стільчики. Ми запитали на ресепшені, де ж ліжко для нашої дитини, якщо ми бронювали номер на трьох. І пані, яка працює там, вона, до речі, з Казахстану, тому говорить не українською, а російською мовою. Вона нещодавно працює тут в готелі і каже: ой, вибачте, ну, звісно, на російській, я забула вам сказати, що у вас там під ліжком, те, що ми вже й самі знаємо, сховане додаткове ліжко, воно там на ніжки стає, але ви маєте його самі розкласти. Тобто вони, в принципі, знали, але, ну, їх теж можна зрозуміти, може дитина там неповних 3 років спить з батьками, їй не потрібно це ліжко. Але зараз я спробую його витягнути і самостійно поставити, так як це мають робити туристи. Ого, така важка тумба. Так, ну що? Ой, матрас. Воно, до речі, як нам сказали, що воно вже застелене. Наша задача просто його дістати. Ось воно виїхало. Що з ним робити далі, я не знаю. Чесно кажучи, я би, якби це було для мене, бо навіть і для дитини, може б так би і спала на ньому, але якось воно має підійматися. О! Так. Просто підняти.
І ще одне мене.
Та, ще з цієї сторони. Дякую, Тимофій, за підказку. Головне, щоб воно не склалось, не саме. Так, дійсно, тут є вже застелене, є ковдра теж біленька застелена. Ми його можемо при великому бажанні зробити нам трьохспальне ліжко. І оп, тихенько, треба обережно, щоб воно не склалося. Ну, трошки треба мати фізичну підготовку. Я не можу похвастатися сильною фізичною підготовкою, але загалом Перевірити треба, якщо тут буде спати дитина, щоб воно не склалося. Давайте. О! Ну все, вийшло. Якщо в мене вийшло, у вас також вийде. А якщо у вас не вийде, сходіть на ресепшн, скажіть, що у вас не виходить, хай йдуть і вам зроблять, тому що ви за це заплатили, в принципі. На мою думку, це має бути, або як мінімум, якби ви сказали, що нам потрібно ліжко для дитини, вони мали би сказати, що добре, ми зараз прийдемо, все зробимо. Тобто, ну, мені здається, так має бути.
Лухина впала на
Якщо в якихось інших готелях так само, минулий раз ми були, то було ліжко підготовлене вже чи ні, я не пам'ятаю, чесно кажучи.
Лухина впала на ліс, на живіт.
Ось так от будемо відпочивати. Перевіримо балкон. Ходімо. Так, на балконі зручно є столик і два стільці, і ще додатково. На балконі, правда, теж глянь. Треба краще не чіпати пальцями, потріскалося зовнішнє покриття. Звісно, ці всі, дивіться, люди в морі купаються, не дивлячись на вітер, на хвилі і досить прохолодне повітря. На сонці то начебто там десь 22-23 градуси. Басейн можна купатися, але ж в ньому зараз прохолодно, я би сказала, холодно купатися. Але ці всі недоліки можна перекрити ось таким неймовірним виглядом на Росес. Така бухта, місто ми також покажемо. Ще з готеля покажемо вам сніданок, можливо, вечерю. Залишайтеся з нами, підписуйтесь обов'язково на канал. Тут ще багато цікавого. І ставте свої вподобайки. Дякуємо за перегляди. Тетяна Гапоненко, SEVEN Level Travel. Подорожуйте!
Мама, дивись, большой пушистий.
Які?
Он ще дитячий, а вже дорослий.
Так, але він ще холодний, я думаю.
А чому?
Ми вже звикли до того, що в Іспанії в більшості готелей маленькі номери. Тобто тут, по великому рахунку, в кращому випадку є декілька стільців, є ліжка, більшу частину номера вони займають, є шафа для ваших речей і, в принципі, все. Балкончик, до речі, тут балкончик досить великий, є ще менші такі, типу, ну, більші, ніж французькі балкони, але все одно менші по площі, ніж ці. Тому не дивуйтесь, якщо це буде так, тому що в Іспанії нічого робити в номері. Прийшли, перевдягнулись, поміняли речі, помились, лягли, поспали і пішли далі вивчати місцевість або засмагати на сонечку, купатись на морі. Ми зайшли ще в один номер категорії стандарт, двохмісний. Він виходить, теж є частковий вигляд на море, він всередині точно такий самий, як і наш номер, але тут виходить у нас вигляд на басейн і на море, а тут вид на море і ось якби на сусідні готелі, магазини. Коротше, є за чим активніше поспостерігати.
Ось так тут. І є вид прямий на море, але вільних номерів з прямим видом на море немає. Взагалі сказали, що ніяких вільних немає на зараз.